Я хотів би, щоб ми зараз відкрили з вами Біблії. Я коли говорю це слово «відкриємо Біблії», мені дуже приємно, що ми можемо на зібрання носити Біблію. У мене вчора були родичі з Сполучених Штатів Америки, і вони в американській церкві, і говорять, що десь приблизно 70% членів церкви носять на зібрання Біблії. Це дуже приємно, що, каже, у нас в нашому домі молитви дуже багато екранів там різних, таких як у нас, от, бачите, де висвітлюються, можуть висвітлюватися тексти Писання, але, каже, дуже добре, коли ми на зібрання носимо друковану Біблію, де ми можемо погортати сторіночку, де ми можемо зробити якісь свої заміточки, або навіть з зоровою нашою пам'яттю десь запам'ятати, де написано це місце. Я хотів би прочитати досить складний текст із Святого Письма. Цей текст – це псалом. До речі, псалом, який став, мабуть, із всіх месіанських псалмів або месіанських пророцтв Старого Завіту самим домінуючим в очікуванні євреями свого царя. Так і називали його, цей месіанський псалом, 109-й псалом. Взагалі, коли ми міркуємо за месіанські обітниці, Старий Завіт дуже багато пророкував про прихід Господа нашого Ісуса Христа. Але що цікаво, що даний псалом, дане посилання на цей псалом згадується дуже часто в Новому Завіті. В Новому Завіті, принаймні в посланні до євреїв, лише в одному посланні до євреїв 5 разів є посилання на 109-й псалом. Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу твоїх ворогів за підніжком ніг моїх. Тому я прочитаю, друзі, цей псалом зараз весь, і ми над ним поміркуємо і візьмемо для себе таку духовну настанову з цього псалму. 109-й псалом з першого вірша, весь псалом. Псалом Давидів. Промовив Господь Господеві моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам моїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого, в оздобах святині із лона зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти. Ти священник навіки за чином Мелхиседековим. По правиці твоїй розтрощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами землю виповнить трупами, розтрощить він голову в краї великім. Буде пити струмка на дорозі, тому-то підійме він голову.
Взагалі, якщо ми читаємо цей псалом, і він часто згадується у Новому Завіті, перше, що я хочу сказати, брати і сестри, це месіанський псалом. Слово «месія» означає з єврейської мови цар. Це царственний псалом. Цей псалом нам розповідає про те, що в майбутньому мав прийти цар, стосовно якого малось виконатися всі ці пророцтва в цьому псалмі. Ще одна особливість цього псалма дуже така домінуюча і цікава. В даному псалмі Бог Отець розмовляє з Богом Сином. Ми бачимо одне з небагатьох місць Старого Завіта, де всередині самої Трійці, Божественної Трійці, відбувається діалог. Тобто Бог розмовляє з Богом. І, до речі, пам'ятаєте, брати і сестри, в 22 розділі Євангелія від Матфія Ісус Христос використовував цей аргумент, коли Він спілкувався зі своїми опонентами. Він їм казав так: а хіба ви не читали в псалмах, що Господь сказав моєму Господу? Так якщо Давид називає свого сина Господом, який же він син йому? Ісус Христос намагався розбити уяву іудеїв про те, що майбутній цар, якого вони так очікували, буде звичайним, людиною. Тому що цей псалом говорить про божественність царя. Мав прийти божественний цар. І саме цей божественний цар, про якого звіщав Старий Завіт, він мав прийти, і йому малось бути дане царство. Тому це такий величний царственний псалом, який розповідає про те, що мав прийти цар, і у цього царя мались бути певні повноваження. Написано, що вороги цього царя мались бути знищені. Цей цар мав отримати силу. І що цікаво, в цьому псалмі, брати і сестри, ми над цим віршем поміркуємо, третій вірш, говорить про те, що у цього царя є народ. І цей народ готовий разом з царем царювати. Цей народ сповнений сили. Давайте ми, друзі, від початку почнемо міркувати над цим псалмом. Значить, перший вірш цього псалму, який часто дуже згадується в Новому Завіті. Промовив Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Перше, про що говорить цей псалом, що Бог Отець розмовляє з Богом, який є другою особою Божественної Трійці. Сказав Бог Яхве Богові Яхве. Тобто Бог розмовляє якби з Богом. Уже цей псалом говорить про те, що Бог, він має особистісний характер. І Старий Завіт в даному місті нам розповідає про те, що Бог є Бог Отець, який розкривав себе в Старому Завіті, а був Бог як друга особа Божественного єства. І от між цими двома особами існує певний діалог. Промовив Господь Господеві моєму. А що промовив Господь? Що він сказав йому? Він йому сказав: сідай, написано, що сядь праворуч мене. Взагалі, брати і сестри, сісти праворуч мене – це певний такий ефемізм, тому що сісти праворуч за цим словом є певний опис певної дії. Що таке сісти праворуч? Це стати другим після мене. На нашу мову сказати так, що ти будеш другою особою, ти будеш разом зі мною. Ти сядеш праворуч мене. Я, друзі, пам'ятаю, що, ви знаєте, коли пресвітерам доводиться вінчати пари, то, як правило, пресвітера, коли кладуть руки на молодих, намагаються виконати оцю, скажімо, символіку. Тобто права рука, ми так же живемо в такому символічному ключі, наприклад, права рука пресвітера лягає на голову чоловіка, ліва рука, лягає на голову якби вже, нареченої. І наречений з нареченою, права рука на голові нареченої, це означає, що він є глава. Тобто навіть сама символіка того, що по праву руку, праворуч, права рука означає владу. Тобто влада в сім'ї належить чоловікові. Так, скажімо, в нас побудовано наше зовнішнє служіння. І про цей самий принцип говориться в першому вірші. Влада віддається Богові Сину. Він отримує цю владу на рівні з Богом Отцем. Він отримує владу, він отримує право сісти праворуч. Взагалі, друзі, сісти праворуч, давайте ми розглянемо цю фразу в Новому Завіті. Що це означає сісти праворуч? Ви знаєте, друзі, якщо ми подивимось цю фразу в Новому Завіті, ми помітимо дуже багато новозавітніх акцентів стосовно цієї фрази. Сісти праворуч – це означає розділити разом панування. Я прочитаю з Нового Завіту декілька текстів.
Значить, перше послання до Коринфян, 15 розділ, вірш 25. Взагалі в Новому Завіті, я вже казав, дуже багато послань на 109-й псалом, який говорить про царювання Бога Сина. 1 Коринфянам 15:25 написано про те, що «бо він має царювати, поки не покладе всіх ворогів під свої ноги». Тобто, якщо ми порівняємо ці два місця з Псалом 109, перший вірш, і 1 Коринфянам 15:25, сісти праворуч, написано праворуч Бога Отця, згідно 1 Коринфян 15:25, означає царювати. Бо він має царювати, або в дужках можна сказати, бо він має сісти праворуч мене, поки не покладе всіх ворогів під свої ноги. Тобто фраза «сісти праворуч мене» і царювати – це тотожні фрази. Тобто Бог Син мав сісти праворуч Бога Отця для того, щоб царювати. Брати, сестри, це чудова істина, яка нам розповідає про нашого Господа Ісуса Христа. Він прийшов в світ саме заради того, щоб стати царем. Взагалі, все його народження, втілення як людини було пов'язане з титулом цар. Його називали Месія цар або Христос, по-грецьки цар. Ісус Христос, Господь Ісус Христос. Така його повне ім'я. Господь – це Бог, Ісус означає Спаситель, і Христос означає цар. Тобто Бог Син мав з'явитися, мав народитися, мав воскреснути і мав зацарювати праворуч Бога Отця. І написано, що, дивіться, апостол Павло в посланні до Коринфян говорить про те, що він має царювати, поки не покладе всіх ворогів під свої ноги. Цікаво, що якби цар починає царювати, і написано, що коли він царює, він уже має царювати, але він царює разом з ворогами. Тобто цар царює, а у царя є вороги. Нам зрозуміла ця ілюстрація? Цар отримав інаугурацію, цар зацарював, але є певні сили, які не хочуть, щоб він царював. Ці вороги, вони хочуть скинути його, з царства. Я, друзі, думаю, нам відома ця, в умовах війни, навіть в умовах наших українських реалій, нам відомо, що таке президент, якого хочуть вбити. Тому от ця старозавітня опис царювання, що цар зацарював, але у нього є вороги. У мене ще є, друзі, одне порівняння з 109-м псалмом і із Новим Завітом. Коли апостол Петро в день П'ятидесятниці проповідує, коли зійшов Дух Святий на апостолів, апостол Петро, цитує саме 109-й псалом на підтвердження того, що Ісус Христос, Він воскрес із мертвих і послав свого Святого Духа.
Дії апостолів, другий розділ, вірш 34 і 30. Будучи ж пророком і знаючи, що Бог клятвою поклявся йому підняти від плоду його стегон по плоті Христа і посадити на його престолі. Бог в Старому Завіті пообіцяв, що з клятвою пообіцяв, що він підійме від плоду стегон Давида по плоті Христа. Тобто має народитися в плоті син Давидів. Це буде людина, він має народитися в людському тілі, він має мати генеалогію з своїм батьком Давидом. Це перша обітниця. І друга обітниця. Значить, цей син Давидів у плоті Христос, цар Ізраїлів, мав сісти на троні Давидовому. І вірш 34 нам розповідає прив'язку знову ж таки до 109-го псалму. Адже Давид не сходив на небо, а сам каже: сказав Господь моєму Господу, сиди праворуч мене. Друзі, це дуже важливе посилання Петра. Я взагалі, коли читаю цю проповідь Петра День П'ятдесятниці, я думаю, я просто в захопленні від екзегетики апостола Петра. Як він міг так співставити старозавітні тексти, пророцтва в одну таку лінію, в одну канву і видати її як проповідь, вплив якої був шалений. Від його проповіді покаялося тоді 3000 чоловік. Друзі, уявіть собі, яка була сила проповіді апостола Петра. Але про що говорив Петро? Він говорив про те, що Давид не сходив на небо, Давид був земним царем. Але його син, який був піднятий від плоду стегон Давида, і який мав сісти на троні Давидовому, його син зійшов на небо. Друзі, що це означає? Це означає, що сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, сиди праворуч мене на небі. Це означає, що згідно Коринфянам 15:25, і бо йому належить царювати, бо йому належить царювати на небі. Друзі, яка чудова істина, яка лунала для сучасників апостола Петра. Вони, мабуть, думали, у них були зовсім інші уяви про царювання сина, про царювання царя. У них були уяви на його земне царювання. Але апостол Петро говорить, що йому належить царювати на небі. Адже Давид не сходив на небо, а зійшов на небо його син, його нащадок. І трон цього небесного нащадка став на небі. Брати і сестри, чому нам це дуже важливо?
Ви знаєте, брати і сестри, коли ми говоримо про небо, про царство, про царювання, перша думка, яка сьогодні має тішити нас, брати і сестри, ми маємо небесний поклик, ми маємо небесний напрям, небесний вектор. Ми маємо знати, що якщо в земному житті наші земні плани руйнуються, якщо в земному житті наше життя руйнується, здоров'я руйнується, якщо будь-що в цьому земному вимірі ми втрачаємо, брати і сестри, знаєте, що нас має тішити? Нас має тішити те, що Ісус Христос, який царює на небі, Він нас там чекає. Там Його царство, там Його славна резиденція, там Його нове небо, нова земля, там небесний Єрусалим. І згідно першого послання Коринфянам 15:25, Ісус Христос вже царює там. Він не буде в майбутньому колись царювати, не буде колись якась точка початку Його царства в далекому майбутньому чи в недалекому майбутньому. Ісус Христос посів праворуч Бога Отця, коли, брати і сестри? Ми ще прочитали третє місце, ми б узнали, коли Ісус Христос почав царювати праворуч Бога Отця. Марка, 16 розділ, вірш 19. Після розмови з ними Господь вознісся на небо і сів праворуч Бога. Після розмови з своїми учнями, Марка 16:19, Ісус Христос, Господь, возноситься на небо і сідає праворуч Бога. Тобто початок Його царства почався, коли Він піднявся на небо в воскреслому тілі, коли Він вознісся з цієї землі, і почалося Його царство. Брати і сестри, ця думка має нас тішити. Царство моє не від світу цього, казав Ісус Христос. І ми маємо, як християни, пам'ятати, що сьогодні ці два видимих символа, хліб і вино, нам нагадують про нашого Спасителя, який сьогодні перебуває праворуч Бога на небі, який сьогодні царює, і його царству ніколи-ніколи не буде кінця. Це те царство, яке було обіцяне в Старому Завіті, про яке писали пророки, що це буде вічне царство. Це царство описано різними образами. Брати і сестри, ми маємо такого чудового царя, який сидить праворуч Бога, який царює на небі, і його царювання буде вічне. Друзі, 109-й псалом, далі, другий, третій вірш. Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Взагалі, другий вірш нам розповідає про наступну чудову істину. Він нам розповідає про те, що оскільки царство нашого царя знаходиться на небі, то і Сіон, про який йде в другому вірші, він також знаходиться на небі. І слово «берло», українське слово, означає російське слово «скіпетр» або «жезл». Тобто всі царі, знаєте, от, друзі, вони мали в своїй правій руці, такий, знаєте, жезл своєї влади, оздоблений, там, дорогоцінними коштовностями. От це був символ їхньої влади. І оця сила своєї влади на царювання на небі Ісус Христос, наш Господь, отримує з Сіону. Тобто йдеться мова про небесний Сіон. Про небесний Сіон як місце присутності Бога. І сили царювати на небі йому дає, написано, Господь, Бог Яхве, Бог Отець, дає йому цей жезл, який символізує, що він має право царювати на небі. Цікавий третій вірш, брати і сестри. Ви знаєте, коли ми говоримо про царя, знаєте, що у нас завжди якби виникає думка? А якщо ти цар, а хто ж твоє військо? Хто твій народ, який царює разом з тобою? Я хочу, щоб ми зараз прочитали третій вірш і поміркували над одним старозавітнім образом, який був в житті Давида і інших царів Ізраїлю. Вірш третій, книга Псалмів, 109 псалом, вірш третій. «Народ твій готовий у день військового побору твого, в оздобах святині із лона зірниці прилине для тебе, немов та роса, твоя молодість». Взагалі даний текст має різночитання з синодальним текстом, тому що синодальний текст перекладений з Септуагінти, з грецькою мовою був перекладений Старий Завіт. Але масоретський текст подає дослівне значення цього тексту. Прямий переклад з єврейської мови наведений дуже точно в українському перекладі Івана Огієнка. І в даному тексті Іван Огієнко дуже точно переклав цей текст. Це так само, як у Огієнка, цей текст перекладений в англійській Біблії короля Якова і в інших перекладах, які перекладалися саме з масоретського тексту, з єврейського тексту. Друзі, про що йдеться мова в 109-му псалмі, в третьому вірші? Народ твій готовий. Дивіться, цар царює, а народ готовий. До чого готовий? Підтримати свого царя, воювати за свого царя. Народ твій готовий у день військового побору твого, а в іншому перекладі, у день твоєї сили. Коли ти царюєш в славі, в силі, народ твій готовий. Готовий до боротьби, готовий до того, щоб далі продовжувати своє існування, щоб далі боротися разом із царем. Я вам наведу один старозавітній приклад, брати і сестри. Дивіться, царює цар Давид. У Давида було військо. І от в його війську був воєначальник Йоав. Написано, було троє самих хоробрих, але була ще тридцятка. Тридцятка самих хоробрих воїнів. І коли у Давида були якісь надважливі завдання, він казав так, він давав своє повеління, і його народ, його воїни, вони рухалися в бій за свого царя, за Давида. Одного разу Давид захотів пити і казав, хто мені принесе воду з джерела, з криниці Віфлеємської? І написано, що троє його хоробрих Пробилися через філістимський стан, набрали, зачерпнули води і принесли своєму царю Давиду. Друзі, ось хто були хоробрі Давида. Це були хоробрі воїни, які не боялися померти за свого царя. Це були ті воїни, які по одному лише зову царя вони кидалися в бій. Брати, сестри, це образ, що сьогодні в образі цього народу ми з вами. Ми маємо бути готові, якщо нам щось говорить наш Небесний Цар, виконувати його волю. Якщо нам Небесний Цар скаже, тобі треба простити свого брата і свою сестру, що нам треба зробити, брати і сестри? Простити. Якщо нам Небесний Цар через своє слово скаже, що нам треба боротися з нашими сильними пожадливостями, з похотями, які написано, що восстають на нашу душу, що нам треба зробити? Нам треба боротися. Нам треба в цій боротьбі не ослабівати, знов підніматися, знов укріплятися і продовжувати далі боротьбу. Якщо нам наш Небесний Цар скаже, якщо нам потрібно витерпіти якусь образу або наругу, і витерпіти, як християни терплять, нам потрібно підставити одну щоку, іншу щоку. Нас образили, ми маємо стати лагідними, не віддавати злом за зло або кривдою за кривду. Ми маємо стерпіти з Божою силою. Народ твій готовий у день твоєї сили. Брати і сестри, сьогодні в образі цього народу, або війська Небесного Царя, ми з вами, брати і сестри, ми маємо бути готовими в день Божої сили, бути разом з нашим Небесним Царем. Дивіться, в яких прекрасних образах описана готовність цього народу. В оздобах святині цей народ, якби він, якби має оздобу святині, це святий народ. І з лона зірниці прилине для тебе, немов та роса твоя молодість. Хтось скаже в народі, а мене вже в армію не можна брати, мені вже 60 років, я вже не воїн. То даний текст говорить про те, що ні, друже, немов із лона ранку, із утроби ранку, з утроби зірниці, якщо ти ослабів, якщо ти старий, якщо в тебе немає сили, на тебе якби з утроби ранку зійде, написано, немов та роса твоя молодість. Ти будеш як молодий під час війни. Ну, пам'ятаєте, був такий Халев, який вже, йому там вже було під 100 років, а написано, що він мав гострий зір, в руках своїх тримав меча. І написано, що я каже, я такий сильний, як і раніше був сильний. Брати і сестри, це образ для нас сьогодні, для нашого повсякденного практичного життя. Якщо ти ослабів, якщо ти маєш похилий вік, якщо в тебе якісь старчеські проблеми, немочі, дивіться, як цей текст потішає нас, брати і сестри. На тебе зійде молодість.
Як роса сходить на траву, як роса сходить, як роса з утроби ранку сходить на землю, так на тебе зійде молодість. Ти будеш як молодий, ти будеш знову сильний, ти будеш потужний. Брати і сестри, я хочу підкріпити всіх нас цією славною надією. Якщо ми десь ослабіли, якщо нам важко, якщо ми відчуваємо якісь особливі спокуси, переживання, давайте ми зміцнимося цією нашою небесною надією, якою нас зміцняє наш Господь Ісус Христос. На нас зійде молодість. Так що наша молодість, можливо, втрачена вже молодість, вона знов поновлюється. Написано, що молоді юнаки, вони так само ослабівають, але ті, що надіються на Господа, оновляться в силі. Тобто оце оновлення, мені подобається англійське слово revival, тобто воно означає знов оновлення, оживлення, пробудження. Тому, друзі, оцей, знаєте, цей Божий revival, оце Боже оновлення в силі, оця нова молодість, яка сходить на нас. Ми маємо цією молодістю знову і знову сповнятися. Нехай нашому Господу Ісусу Христу буде слава за це оновлення. Амінь.